Здарова, бродяги! Сьогодні в нас на огляді найсмачніша шаурма в Царичанці. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити, бо, якщо чесно, я не планував зовсім знімати це відео. Але заїхав я до одного з клієнтів і там побачив це. Кайф. Я більш ніж впевнений, багато хто з місцевих знає це місце, бо багато хто просто ходив, вітався з власником, поки він смажив цей смачнючий шашличок. Щось мені підказує. Але я не знаю, я там не був. Наче знаходиться в центрі, але в такому закуточку уютненькому, що його з дороги і не видно. І якби я не почув запах того шашлика, я б навіть і не знав, що там є шаурма. Тому, мені здається, гріх не зробити огляд на таку шавушечку. Я вже в кілька заїжджав, куштував у Царичанці раніше, але, ну, покласти руку на серце, там не було нічого цікавого. Не було про що знімати, а ви знаєте, що я намагаюся знімати те, що мені подобається. Те, що викликає якісь позитивні емоції, а власники цієї шаурмьошної однозначно їх викликають. Дуже привітні, дуже, не знаю, як сказати, улибчасті, да? Не знаю, як це українською. Ну, коротше, приємні люди. Сподіваюсь, готують вони також смачно. Щодо шавухи. Замовив я подвійну. За розміром вона отака. Отака. Велика, <laughs> така дебеленька, я вам хочу сказати. Не можу сказати, що вона прям дуже товста, але товсту, мабуть, що незручно просто було б їсти навіть. Цю хоча б зручно кусати. По цінах, ну, ви зараз додам на екран, ви побачите, що, ну, в принципі, нічого такого. Я зараз тут насвинячу, звісно, що, але, ну, а як інакше? А як інакше? Пробуємо.
Одразу відчувається багато соусу. Трішки вона підвистила, поки я їхав в більш-менш прийнятне місце, але менш смачнішою вона не стала. Соус прикольний, мені подобається. От я вже добрався до м'яса. Капусточка, наша українська морковочка, курочка. Оце що? Огірочок. Нічого собі. Солоний бочковий домашній огірочок. Що може бути краще? Я вже засвинячився, да, мабуть, що? Трішки. Ну, руки так точно. Мені подобається. Багато. Багато курки. Сюди б ще картошечки. Це було б ідеально. От саме так я собі іноді можу зробити вдома. Тобто морковочка по-корейськи, капусточка, курочка, огірочки, багато соусу лью постійно. Це смачно. Це реально смачно. Шашличок вони роблять на заказ. Як на мене, це можна було би просто зробити топ із топів, якщо ввести в меню якусь шаурму з шашличком. Нехай вона коштує там не скільки там, 120, да, звичайно, 140, 160 подвійна. Нехай вона коштує 200. Але якщо це буде шаурма з шашличком, це буде просто вау! Вау, вау, вау! А ну, покажу вам кількість м'яса. Наводиться? А ну давай наводься. Скотиняка. Ні, не наводиться. А ну. Це хвальоний автофокус в айфоні. О.
От так. Якось так. М'ясо реально багато. Нічого не можу сказати. Скоринка. Чуєте? І це навіть при тому, що я вже реально, ну, поки від'їхав хвилин 10, тобто вона вже встигнула вистигнути. Головне, щоб не потекла. Причому, ну, от я не можу зрозуміти, як вони цю курку роблять. Це не філе, це сіре м'ясо, соковите. Можливо, навіть два соуси туди, навіть білий та червоний. Фіг знає. Я ж кажу, якби це було шашличком, отвал башки. Отвал башки. Був би. За розміром питань нема взагалі. За смаком також. Соус дуже смачний. Можливо, трішки менше капусточки. Але і без цього дуже смачно. А знаєте, що я вам скажу? Я от зараз добрався до середини, і в мене з'явилося відчуття, що цю курку таки смажили на вугіллі. Я, звісно, що можу помилятись. Я знаю, що власник, скоріш за все, подивиться це відео. Мені от реально цікаво. Можете, будь ласка, написати в коментарях, це курка з вугілля чи ні? Бо я, чесно, не розумію поки що. Фіг знаю. Знаю одне, це смачно. І знаю, що тут нема нічого зайвого там. Хтось наквасить все, що можна. І кукурудзу. Просто ненавиджу кукурудзу в шаурмі. Ананаси хтось кладе. Фіг знає, хтось любить ананаси в шаурмі, хтось, блін, халву, як на мене, нахерня. Ну це огірочок, який похрустує на зубах.
Бочковий. Я вдома роблю такі ж самі огірочки. Дуже схожі за смаком. Це просто підкуповує. Реально підкуповує. Можна було ще трішки більше огірочків. І супер. Супер. Не знаю, що додати. Реально от м'ясо і все. Лаваша небагато. Він вже трішки починає підтріскуватись, тому я буду швидше доїдати. Хоча при цьому ще до сих пір підсушений, підсмажений. Супер. Однозначно буду сюди заїжджати, а ви заїжджайте також, куштуйте, формуйте свою думку. Пишіть в коментарях, куди ще можна заїхати. Обов'язково заскочу. Якщо ще не підписались на канал, підписуйтесь. Лайкосики. Ну, ви знаєте, що робити, якщо ви вважаєте, що подальший розвиток неможливий без вашого лайкосика, однозначно ставте. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.